Враховуючи великий пройдений шлях інституту та визначний ювілей, організована та проведена щорічна всеукраїнська наукова практична конференція з міжнародною участю, присвячена 100-річчю інституту, голова оргкомітету конференції Наталія Литвиненко. Була повністю складена програма, запрошені до виступів ключові міжнародні та національні експерти, 79 модераторів та спікерів конференції, 14 із них – іноземці з різних країн, у тому числі США, Великобританія, Данія, Бельгія, Латвія та інші, вчені та клініцисти з питань захворювань легень, організована партнерська та технічна підтримка конференції, офіційна реєстрація конференції в Центрі тестування МОЗ. Конференція розрахована на широке коло слухачів – лікарі-фтизіатри, дитячі фтизіатри, пульмонологи, лікарі-інфекціоністи, лікарі загальної практики, сімейної медицини, торакальні хірурги, мікробіологи. Учасники конференції отримують сертифікат у 10 балів безперервного професійного розвитку. Форма заходу – дистанційна участь у режимі реального часу з трансляцією на YouTube-каналі із можливістю перегляду всіх днів конференції після завершення заходу. Трансляція конференції проводилась на рівні країни та міжнародному рівнях, в першу чергу для країн пострадянського простору. Мова конференції – українська та англійська. Не дивлячись на військові дії та відсутність світла та інтернету в Україні, в усіх регіонах на момент проведення конференції було отримано велику зацікавленість спеціалістів у даному заході. Інформація була представлена надсучасна і стосувалась не тільки інновацій та досягнень у сфері туберкульозу, але й диференційної діагностики інших захворювань легень, презентації вузьких спеціалістів щодо ведення небажаних явищ, психологічної підтримки та хірургічного лікування захворювань легень.
У 2022 році інститут відзначає сторіччя від дня свого заснування. І хочу звернути вашу увагу на те, що протягом цих 100 років ні на одну годину, ні на один день інститут не припиняв свою діяльність, не дивлячись на ті негаразди, які були в нашій історії, я маю на увазі буремний 20-й, Друга світова війна і інші події. Інститут працював і працює. І зараз, не дивлячись на складні умови історичні, я маю на увазі віроломна агресія Росії проти України, інститут працює щоденно в своєму робочому ритмі. Колектив виконує своє головне завдання – надання спеціалізованої високотехнологічної допомоги хворим які звертаються до інституту, які направляються в інститут.
Інститут відразу після створення розпочав активну клінічну і наукову діяльність та став однією з провідних установ з питань терапевтичного та хірургічного лікування захворювань легень і, в першу чергу, туберкульозу. Вже у 20-х роках саме на базі інституту були створені перші в Україні курси з питань фтизіатрії та було опубліковано перший в Україні посібник для медичних вузів «Туберкульоз легень» під авторством академіка Яновського, видатного клініциста та науковця, ім'я якого з 1928 року почесно носить інститут. В останні роки, окрім власне експертної підтримки, інститут став і досі виступає як єдиний центр впровадження клінічних інновацій у сфері туберкульозу, нових препаратів та нових методів діагностики.
Хочу сказати, що інститут є одним із найкращих серед наших академічних закладів. За 100 років великої історії він зробив дуже багато. Дуже велика кількість унікальних вчених присвятили багато наукових праць і розробок в діяльності цього інституту. Особливо хочу згадати професора Яновського, відомого терапевта, основні роботи якого також були присвячені туберкульозу, тому він вважається основоположником цього інституту. Але я ще можу згадати імена таких визначних вчених, як професора Мамалата, члена-кореспондента професора Чернушенко. Велику роль у становленні в історії цього інституту зіграв професор, академік, унікальний кардіохірург професор Амосов. З великою теплотою згадую професора Горовенка, якого особисто знав. На сьогоднішній день інститутом керує видатний український вчений із світовим ім'ям Юрій Іванович Фещенко, доктор медичних наук, професор, лауреат державної премії, академік нашої академії, кавалер багатьох найвищих нагород нашої держави.
Let me congratulate today on behalf of the WHO Regional Office for Europe, the National Institute of Pulmonology and Phthisiology named after Yanovsky with its 100th anniversary. And I would like also to thank the Ministry of Health of Ukraine and the National Academy of the Medical Sciences of Ukraine for the great level of collaboration with the World Health Organization, and wish all the very best. And will ensure that we maintain the good level of partnership and successful collaboration for the best of the health of people of Ukraine and in the region.
Історія боротьби українців за незалежність та свободу триває не одне десятиріччя. Так і історія боротьби з туберкульозом також триває не одно сторіччя. Не можна будувати майбутнього, не знаючи своє минуле. Сьогодні Інститут фтизіатрії та пульмонології імені Яновського святкує сторіччя. При цьому Інститут фтизіатрії та пульмонології є давнім надійним партнером Центру громадського здоров'я, який завжди підставляє плече у всіх національних стратегічних напрямках, які реалізуються в Україні, а також запроваджені інновації стосовно діагностики, лікування, догляду та супроводу лікування людей, які стикнулися з проблемою туберкульозу. При цьому Інститут фтизіатрії та пульмонології є надійним плечем у розвитку наукового потенціалу, кадрового потенціалу. І саме завдяки нашій плідній співпраці сьогодні ми говоримо про те, що Україна є одним із світових лідерів у впровадженні нових короткострокових режимів лікування, які є режимами, які спасають життя українців, життя людей, які сьогодні стикаються з проблемою туберкульозу.
And participants, I'm so pleased to join this distinguished group in welcoming you to the National Tuberculosis Conference. It is my honor to take this opportunity to congratulate the Institute on the 100th year anniversary and to acknowledge all the great work the Institute has done in paving the way for innovations in TB diagnostics and treatment in Ukraine. The Institute is the most important platform for sharing recent global updates in tuberculosis, along with best practices from all regions in Ukraine. Thank you for the vital work you do every day. On behalf of USAID, we truly value your partnership and your commitment, and we wish you all a productive conference. Glory to Ukraine. Thank you.
Просто від всієї душі хочу привітати нашого давнього партнера, Національний інститут фтизіатрії і пульмонології, з його такою видатною датою, сторіччям. От ви собі уявіть тільки, що був туберкульоз для країни 1922 року, що було в країні, що було з туберкульозом, які були можливості контролю, як наші колеги 100 років тому назад могли впливати на цю епідемію, яка була на той час набагато важча і жахлива, і яка забирала дуже багато життів. Але вони працювали, вони розпочали саме інститут для того, щоб не тільки боротись, а ще й досліджувати і просуватись вперед. І за всі ці 100 років інститут ні разу не припиняв своєї роботи. І це дуже, знаєте, це, мені здається, це так важливо. І от сьогодні, коли у нас такі великі виклики, інститут є, ну, я б сказала, однією з наймолодших таких установ в своїй поведінці, в своїй стратегії. Вони завжди відкриті для втілення інновацій. І тому інновації в діагностиці, інновації в лікуванні.
Dr. Natalia, thanks for having me, and delegates, Participants, a very warm welcome to the meeting. TB Alliance has a special place in our heart for Ukraine. Ukraine was among the first countries we discussed BPaL with and was struck right from the start about the foresight of the health leadership on implementing innovations in the country. It was no surprise then that Ukraine became the first country in the world to start using BPaL outside of clinical trials, the first to start procuring drugs for expansion of BPaL, and now perhaps is the first country outside of clinical trial countries to start piloting the use of BPaL with moxifloxacin.
Інституту фтизіатрії та пульмонології імені Яновського 100 років. Хочеться від імені Міжнародного благодійного фонду «Оптимізація охорони здоров'я в Україні» побажати директору інституту, академіку Юрію Івановичу Фещенко, а також колективу нових звершень, наснаги, ентузіазму, сил для того, щоб розвивати нашу фтизіатричну науку і в подальшому, для того, щоб лишатися форпостом застосування новітніх схем лікування пацієнтів, для того, щоб наша загальна боротьба з туберкульозом в Україні принесла реальні плоди.
Сьогодні інститут плідно працює по багатьом напрямкам. Звісно, туберкульоз залишається основною проблемою. На сьогоднішній день інститут є головною єдиною науково-дослідною установою у нас в Україні по профілю фтизіатрія, пульмонологія, торакальна хірургія, алергологія і інші спеціальності. Наші фахівці, науковці, в першу чергу, загальновідомі на європейському континенті, в світовому рівні з таких проблем, як лікування хронічно обструктивного захворювання легень, впровадження інноваційних, новітніх протитуберкульозних препаратів, тобто лікування туберкульозу, особливо хіморезистентних форм, по торакальній хірургії, також по такому розповсюдженому в нас в Україні важкому захворюванню з високою інвалідізацією і високою смертністю, як ідіопатичний легеневий фіброз легень, саркоїдоз і інші захворювання. Також можна відмітити, ну не сторічно, але протягом 50 років точно роботу фахівців нашого інституту по профілактиці туберкульозу серед дитячого населення. Інститут був і розробником, і піонером впровадження так званої вакцини БЦЖ-М. В лікуванні туберкульозу основною і новою методологією підходу до лікування розповсюдженого туберкульозу хіморезистентних форм є так звана комбінований підхід. Я в першу чергу маю на увазі це застосування Новітніх високоефективних протитуберкульозних препаратів для лікування цієї форми туберкульозу, стійкої до стійких мікобактерій до відомих протитуберкульозних препаратів, в поєднанні з хірургічним лікуванням. Ефективність лікування хіміорезистентного туберкульозу в клініці інституту складає 98 і більше відсотків. Тобто те, що розробили наші вчені і впровадили в практику наші лікарі, говорить про доцільність застосування, широкого застосування в Україні, в першу чергу, цього комбінованого підходу до лікування хіміорезистентного туберкульозу.
В нашому інституті надається високоспеціалізована пульмонологічна, фтизіатрична і хірургічна допомога. Щороку в нашому інституті оперується до 1200 хворих. Це хворі з тяжкими випадками туберкульозу. Слід зазначити, що в нашому інституті впроваджені новітні малоінвазивні методики. Завдяки тому, що керівництво інституту закупило відповідну апаратуру, хворі перебувають в відділенні реанімації і взагалі в відділеннях після операції майже в 1,5 рази менше, ніж зазвичай. І слід зазначити, що це вже висококваліфікована допомога, враховуючи те, що на передовій борються за життя, то ми вже проводимо тут таку хірургічну реабілітацію, після якої вже бійцям нашим не треба більше оперуватися.
Мені дуже приємно зараз під час цього ювілею пригадати ті великі сходинки, які долав інститут уже за той час, що я в ньому працюю. Перша сходинка була між 70-ми і 80-ми, і ми дуже піднялися і дуже просунулися. Але поступово обладнання сходило на нівець, можливості знижувалися. Але в 2000-х роках ми пережили ще одну сходинку. І знову таки вийшли на новий рівень, і знову таки стали доповідатися у світі достойно і пристойно. Зараз я сподіваюся, що мені все-таки доведеться пережити, ну, як мінімум, ще одну таку якісну сходинку, і що ми весь час будемо на світовому рівні.
З моменту створення інституту по даний момент Спеціалісти інституту займалися інноваціями в сфері антимікобактеріальної терапії. Основними вченими, які впродовж останніх 40-50 років займалися вивченням саме питанням антимікобактеріальної терапії, були професор Петренко Віктор Михайлович, професор Бялік Йосиф Борисович і потім професор Черенько Світлана Олександрівна. І зараз наша команда фтизіатрів інституту, науковців, лікарів також є передовими спеціалістами, і інститут залишається флагманом у вивченні питань антимікобактеріальної терапії. Ми впроваджуємо сучасні короткі схеми, які включають виключно високоефективні нові препарати, показуємо високі результати, і це дає можливість нам не тільки лікувати пацієнтів, але й навчати лікарів з усієї України принципам застосування цих сучасних схем на нашому тренінговому центрі National TB Hub.
В ці дні наш інститут святкує своє сторіччя. Всі 100 років з моменту свого заснування інститут впроваджує найновіші методики діагностики та лікування у фтизіатричній, пульмонологічній та торакально-хірургічній галузі. І так буде надалі. Я вітаю всіх колег з цим святом, сторіччям нашого інституту.
Лабораторія мікробіології державної установи Національного інституту фтизіатрії і пульмонології імені Яновського Національної академії медичних наук України, в стінах якої ми знаходимося, на сьогоднішній день є найсучаснішою в Україні. Ми виконуємо весь спектр практичних досліджень, які спрямовані на діагностичну роботу. Ми виконуємо наукові дослідження, які є дуже необхідними для нашої сучасної України. В своїй роботі ми використовуємо всі міжнародні підходи, які рекомендує Всемирна організація охорони здоров'я. Також в нашій лабораторії зараз ми апробуємо і впроваджуємо найбільш сучасне молекулярне генетичне обладнання – це молекулярне генетичне секвенування. На базі нашої лабораторії, нашого інституту функціонує центральна референс-лабораторія Міністерства охорони здоров'я.
Відділення туберкульозу органів дихання у дітей функціонує дуже давно на базі Інституту фтизіатрії і пульмонології.
Займаємося ми лікуванням туберкульозу у дітей від 0 до 18 років. Найважчі стани також у нас лікуються, це і поширений туберкульоз, і мультирезистентний туберкульоз, і туберкульоз не тільки органів дихання, позалегеневі форми, тому що ми в Києві залишились єдина протитуберкульозна клініка для дітей з відділенням профільним.
Одним із основних етапів надання допомоги є сестринський догляд. Медичні сестри володіють усіма новітніми тенденціями надання медичної допомоги, володіють сучасними методиками, постійно підвищують свою кваліфікацію та професійний рівень. Немаловажним етапом надання медичної допомоги в фтизіатрії є дотримання інфекційного контролю. Інфекційний контроль у закладі поставлений на найвищий рівень і відповідає всім сучасним тенденціям.
Більше століття наш інститут займається лікуванням патології легень. Це і фтизіатричні хворі, і пацієнти із утвореннями, і інфекційні. Ендоскопічне відділення на базі нашого інституту працює більше 50 років і займається різноманітними формами як лікування, так і діагностики різних патологій. Завдяки унікальності обладнання, яке ми маємо, навіть єдине в Україні, ми виконуємо біопсії периферичних утворень під ультразвуком, а також пункційну біопсію утворень середостіння і лімфатичних вузлів. Дуже широке використання в наш час набрав метод клапанної бронхоблокації. Тим більше, що під час війни дуже багато поранених саме в грудну клітину потребують закриття бронхопульмональних нориць. Тому даний метод використовується як в нашому закладі, так і по госпіталям.